Любителі кросів раз на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік Гудзону. Вечір hey, любителів Руки Руку Ей! Hey. Hey. Вітаємо нашого перевозця! Виграв? Як там звати? Едсон. ці кроси змінять усе. Лишається 5 секунд. Залишайтеся тут. Засунув мене ногу. мені Він подобається. кроси! А другий де. Я повинен знайти той кро! Камінчик, я підбитий. Я надто гарний, щоб помирати. Думаю, тобі знадобляться мої знання міста. Мені треба знайти брата, То як вибратися з цієї в'язниці? Це не в'язниця. Радше сказати рай. Хай що це таке? Ой! Це щось не те. Хей, навіть не думай про це. Попереджаю назад. Я маю знайти сестру. Як ми знайдемо одного кроса в такому великому місті, як Нью-Йорк? Цей крос непогано літає. Так, yes. Та він О, так. Я поранений. Тож тобі доведеться нести мене решту шляху. <реку> Нам треба якнайшвидше вгору. <реку> якнайшвидше? Ми не їздимо так повільно. Тривай. Що? <реку> Але ті алки не були особливими. Він відчуває справжній біль. Бачу, він такий засмучений. А мені подобається життя поза коробкою. Довіряєш мені? На нулько, мануль ліцоків! Колекціонер зв'язався з маніяком. Не бійтесь. Я маю Ти, Почекай! Кроси, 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 ало! «Кроси» мовчать, коли говоримо. Ми конверси «Кроси»